Месторм Черемушки, метраж 9,4, кімнати 3, санвузли 2, висота стель 2,8, дизайн Галина Березкіна, коротенько. Дизайнер вдосконалив макет і зробив ставку на вбудовані меблі на замовлення, щоб створити житловий простір, який ідеально підходить клієнтам. Пастельна кольорова палітра, витончені меблі та елегантний декор завершили картину. Подробиця: у цій квартирі буде проживати молода сім'я з двома дітьми. Необхідно було створити комфортний простір з єдиною зоною кухні, вітальнею, спальнею і дитячою кімнатою, особливість інтер'єру, легкість, витонченість і повітряна атмосфера, що відображає творчу особистість господині, балерини Державного кремлівського палацу. Насамперед дизайнер Галина Березкіна перенесла зону кухні на територію коридору і створила єдиний функціональний простір кухні, їдальні, вітальні. Тепер тут можна влаштовувати навіть прийоми, спальню і дитячу облаштували в протилежних частинах квартири, зробили ванну кімнату, санвузол і виділили місце для повноцінної вбиральні при вході в квартиру. В обробці стін використовували матові інтер'єрні фарби, які підходять для вологого прибирання. Це особливо актуально, тому що в родині підростають творчі діти і малюнків на стінах не уникнути. Для підлоги в житлових зонах вибрали якісний ламінат, у вологих зонах використовували матовий керамограніт, він міцний, екологічний, із захистом від ковзання. У квартирі два санвузли, один досить просторий, з комфортною ванною, подвійною раковиною і пральною машиною. Для ванни в цьому проекті ми використовували тканинну штору зі спеціальної непромокаючої тканини. Це елегантна і стильна альтернатива звичним рішенням, розповідає Галина Березкіна. Другий санвузол гостьовий. Він зовсім невеликий за площею, але і в ньому вдалося розмістити компактну раковину, шафа з підсвічуванням над інсталяцією унітазу і полотенцесушитель. Вбудовані шафи і гардеробні були виконані українською фабрикою Мдоорс. Наповнення дизайнер продумувала з менеджером, системи ідеально підходять замовникам, врахували всі необхідні габарити для зберігання різних видів речей і предметів побуту. Колірна палітра повністю відповідає початковому побажанню замовників: сіро-блакитні, кремові, бірюзові тони, холодні відтінки стін гармонійно збалансовані теплими тонами в текстилі і насиченим теплим відтінком підлоги, розповідає автор проекту. В інтер'єрі буде багато замовний корпусних меблів. Її виготовлять за ескізами дизайнера відповідно до функціональних і естетичними завданнями проекту. М'які меблі замовили в української фабрики. Для прикраси дитячої кімнати розробили ескізи художнього розпису у вигляді зоряного дощу з імпровізованої хмари.
Зірки розсипані на стінах над дитячими ліжечками і наповнюють кімнату чарівною і мрійливою атмосферою. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, гардеробна шафа, Мрдоорс освітлення, вбудовані світильники, ферон гостинає оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат, Балтеріо спальня, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат, Балтеріо, меблі, шафа і туалетний столик, Мрдоорс освітлення, пра, едло, бра, мантра, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат, Балтеріо, меблі, ліжечка, додіво дідом шафа і подіум підвіконня, Мрдоорс освітлення, вбудовані світильники, Донолюкс, кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, ламінат, Балтеріо, гарнітур, кухонний двір, побутова техніка, неф, змішувачі Омойкірі, освітлення, вбудовані світильники, ферон, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, тумба з раковиною, Джацоп Делафон шафи, Мрдоорс Санфаєнс, Вілерою Боч, змішувачі Ганс Роге, освітлення, вбудовані світильники, Лік, Стар. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.